Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал Свіжої історії. Зазвичай ми тут говоримо з компетентними людьми про основне, а зараз це війна та все, що її стосується, та українською мовою. Для мене важливо знати думку моїх глядачів, це допомагає не поліпшувати канал. Саме для цього постійно роблю різноманітні опитування, щоб краще орієнтуватись у ваших настроях. Цього разу вирішив з'ясувати ваше ставлення до Володимира Зеленського та як воно змінилось протягом десяти місяців цієї кровопролитної та безглуздої війни. І вже за добу отримав доволі цікаві та релевантні відповіді. Найголовніше, більше половини моїх глядачів, принаймні їх активна частина, не в захваті від Володимира Зеленського, попри всі обставини, вони вважають, що його колишня професія так і не покинула його. Термос та ебонітові палички не забуваються. Так чи інакше, але тридцять відсотків моїх глядачів підтримує Володимира Зеленського. І ця позиція також заслуговує на повагу. Частина з них підтримувала його і раніше, ще частина з вас погодилася з тим, що він головнокомандувач. До речі, кілька тижнів тому було інше резонансне голосування у спільноті мого каналу про те, кого ви вважаєте кращим президентом в історії України. Понад половина е, числа моїх активних глядачів зазначила, що таким є Петро Порошенко, а ще третина Володимир назвала Володимира Зеленського. Я дуже уважно відслідковую статистику свого каналу, намагаюсь зрозуміти і знаю, хто дивиться мої відео. Більше половини моїх глядачів – чоловіки у віці від сорока п'яти років, українці. Найбільше з вас живе у Києві і у Львові, хоча є чимало і дніпрян, і мешканців інших міст. Я сам попадаю під цей узагальнений портрет свого глядача. Тобто на каналі я веду розмову з тим глядачем, з яким товаришую і в реальному житті, і на підтримку яких і розраховую. Тому найперше долучайтесь до цього каналу, до мого каналу та до наступних голосувань у спільноті каналу. Також моєму каналу потрібна ваша підтримка. Її ви можете надати е, донатом на картку Ощадбанку або долучитись до числа патронів чи спонсорів каналу. До речі, мінімальна підтримка на Patreoni рівна вартості однієї кави, а стати спонсором ще простіше, достатньо пожертвувати вартість однієї склянки води. Тому від мене цікаві відео та, спів... та співрозмовники, а від вас підтримка каналу, і все буде Україна. Дякую.